Як працювати з аудиторією, розрізняти фейки, уникати когнітивних упереджень та формувати в споживачів контенту критичне мислення. В Ужгороді відбувся семінар для представників регіональних медіа, організований Національною радою України з питань телебачення і радіомовлення у співпраці з D W Akademie в рамках проекту «MediaFit Reloaded».
Це цикл семінарів, який проходить по Україні. Зараз він відбувається в Ужгороді, Закарпатська область. В принципі, зараз актуальна для України. По-перше, тому що у нас іде війна. По-друге, це, в принципі, одна із складових медіаграмотності для суб'єктів медіа. Це підвищує вашу конкурентоспособність, ваш професіоналізм.
Спеціалісти розповіли, як когнітивні упередження впливають на стиль та контекст подачі інформації на різних медіаплатформах та презентували практичні кейси.
Ми щиро віримо, що якщо ми, як журналісти, як медіа, будемо розуміти, як взагалі працює людський мозок, як ми сприймаємо інформацію, що таке упередження, то є більше шансів, що медійники зможуть ем, екологічно користуватися цим, в плані розуміючи, як правильно подавати інформацію. Через війну дуже стало багато помітно, як працюють негативні упередження, і ми з цим можемо працювати.
Обговорили і застосування штучного інтелекту під час створення новинного контенту. Експерти поділилися з журналістами платформами для створення візуального контенту для сюжетів, адаптації тексту у аудіозапис, а також використання ШІ як інструменту.
Our main approach in order to reach uh, and send a message and teach the practical things is really base our training on practical and real life examples.
Ми будемо презентувати теорію, але все відбувається на практиці. Будемо застосовувати практичні методи, групова та індивідуальна робота. Наприклад, ми розглядаємо, як когнітивні упередження впливають на медіа, як медійні експерти можуть знизити негативний вплив когнітивних упереджень та як працювати медійникам у сучасних умовах.
So this is our theoretical background, uh, but then we also analyze uh, practical examples, how
Під час зустрічі журналісти мали змогу не лише теоретично освоїти матеріал, а й практично закріпити його, створивши контент-план майбутнього проекту задля попередження когнітивних упереджень. Свої проекти презентували колегам та поділилися, як адаптовуватимуть здобуті знання на своїх інформаційних ресурсах.
Шоу е, тривалістю десь двадцять-тридцять хвилин для е, вікової категорії шістдесят плюс. Тому що це та категорія, яка найбільше споживає інформаційного сміття. Ми хочемо привернути саме до цієї проблеми увагу. Це буде формат побутового шоу. Нам потрібен харизматичний ведучий. Хотілося б розповідати про ці от сміттєві публікації, типу «Чому мене не привітали?», напишіть амінь, поставте лайк, фейкові донати особливо і фейкові виплати. Навчити їх е, верифікувати інформацію, хоча б принаймні дивитися на ті верифіковані галочки, щоб в кінці було Go U A, показати їм, що не має бути зайвих, от там має бути дві чорточки, значить дві, три, все, не йдеш туди, вже не дивишся.
Самі ж медійники кажуть, що телевізійний та новинний формат подачі інформації повинен йти в ногу з часом. Тому такі зустрічі спонукають розвитку та осучасненню ЗМІ.
Точно будемо інтегрувати всі кейси, пов'язані з критичним мисленням, бо, власне, відрізняти Правду від ілюзій, шукати правдиву, чесну інформацію, ну, то є наша задача, і ми її маємо передавати нашому читачу, слухачу, глядачу.
Штучний інтелект, де як використовувати, де як не використовувати. Е, Якщо він може спростити роботу, то чому ні? Якщо грамотно його використовувати, знову ж таки, то чому ні? Ну, цікаві були практичні завдання, цікаво про цільові аудиторії, про нові, скажімо так, соцмережі, про перегляди, ну і, власне, про критичне мислення. Це теж дуже важливо, про когнітивні упередження, щоб не мати якісь певні моделі поведінки, штампи, так? Ну, бо, наприклад, в нашому медіапроекті, скажімо так, це евангелізаційний проект, це церковне середовище, і багато людей зі світу упередження певні мають, і, ну, власне, не йти за цими упередженнями.
Зустріч в Ужгороді стала однією з серій заходів, присвячених когнітивним упередженням у медіа. Аналогічні тренінги з медійниками планують провести у Львові та Чернівцях.